Всім привіт, мене звати Віталій, я радий вас вітати на своєму каналі. Для тих, хто вперше на моєму каналі, повідомлю, що на моєму каналі є детальний список відтворення від самого початку, як потрапити в Канаду, як заповнити заявку, до моменту, коли ви приїдете вже в Канаду, пошук житла, складання резюме і так далі. Усі корисні відео, які можуть вас зацікавити, будуть в ось цьому кутку. Натискайте на літеру І та переглядайте. Продовжуємо традицію відповіді на коментарі. З останнього відео, яке зараз є на каналі, мені сподобався ще один коментар. Анасташа Насташкіна запитує, чому не Америка, там більше можливостей. Якщо я правильно зрозумів, Америка — це ви маєте на увазі США, то ми не вибрали США, тому що програма U чотири U, яка зараз є в Сполучених Штатах і також як для українців, типу аналога по CUAET, вона досить важка, щоб туди потрапити, туди багато відмов, багатьом людям відмовляють у в'їзді. До того ж всього, це програма конкретного біженства для біженців, які були на одинадцяте лютого в Україні. З цієї програми дуже важко перескочити на якісь інші способи легалізації в США, і це досить проблематично буде вигадувати щось і придумувати якісь кейси, добрехувати, прибрехувати, декілька років подавати апеляції з адвокатами. Таким я займатися не хочу, тому США ні, через складність документів. Якби була аналогічна програма в США та Канаді, як CUAET, наприклад, ми б вибрали, звичайно, США.
Вартість перегляду цього відео: один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Ось такі є розетки для того, аби підключати зимою авто і підігравати двигун, аби авто зимою без проблем завелось. На нашій парковці взаді. Ось так виглядає наше подвір'я. Тут багато місць для машин. Ось там ще ставлять машини. Ось так виглядає наш задній хід. Тут сміття, тут паркується авто. Парковка додатково, коли буде авто, двадцять п'ять доларів в місяць. Всі мешканці витирають ноги, обов'язково. Зайти всередину можна тільки використовуючи ключ. У нас три поверхи. Ось це там типу бейсменти, але з повноцінним вікном. Ми живемо на першому поверсі, а є ще такий третій поверх. Тут дванадцять квартир в цьому кондо. Це не нова будівля, видно, що воно тут вже декілька років. Тут в нас пральня. два долари за одне прання, по одному долару засовуємо монетки. І ось так вжух, і вона вмикається. Дуже великий барабан і сушильна машина. Тут зараз хтось сушить. Ми також зараз закинемо, будемо прати, у нас багато прання. З іншої ж сторони аналогічні сходи, тільки вже є пошта. Тут дванадцять квартир, ось така у нас є пошта. Сюди ми викидаємо рекламу.
Мінусом є ось така широка дорога, три полоси в одну сторону, три в іншу, дуже шумно. Ось наші вікна. Тут у нас росте багато дубів. Це все дуб, дуб, дуб. Тут бігають білки. Ось там наше друге вікно. Одразу під вікном зупинка. З одної сторони Макдональдс, з іншої сторони Макдональдс, севен елевен з тої сторони, зупинка трішки навпроти. Різні піцерії, різні заклади. Все тут досить доступно, все під рукою. Район дуже класний, тут немає цих неадекватів, немає різних цікавих людей. І зараз вам покажу нашу квартиру. Розпочнемо з цього великого шкафу в стіні в одній з наших кімнат. Тут в нас, звичайно, ми хочемо ще на низ придбати такі штучки, якби органайзер, типу от того. Тому що нам дуже не вистачає якихось поличок, е- не знаю, шуфлядок і так далі. Такі тут дерев'яні дверцята. Це все, звичайно, не супер ремонт, але нам подобається, воно в такому старому американському якомусь стилі. Ось такі тумбочки, ліжко, ще одна. Бокове вікно, ось там та шумна дорога. Сітка, щоб до нас не залітали комарі. Жалюзі. Дитяче ліжечко у нас тут є, смітник, купа дитячих памперсів, дитячих речей. І це все виглядає ось так. Це кімната перша. З цією кімнатою ми закінчили. Йдемо, покажу вам решту квартири. Попадаємо одразу ми ось сюди у ванну кімнату. Душ та ванна, туалет, але душ ось цей їхній, такий канадсько-американський, не знаю, хто там який. Я його хочу замінити, і він нас дуже сильно дратує, що його не можна відкрутити, і він, ну не знаю, незручний. Вся квартира у нас обігрівається ось такими електричними обігрівачами, вони дуже сильно гріють. Повітря таке гаряче від них, що ми ходимо в спідній білизні, але є мінус, дуже сухе повітря і потрібно брати зволожувач обов'язково. Тут у нас така величезна шафа, і тут можна розкласти купу наших запасів, тут у нас вже є якісь речі, і внизу у нас стоїть корзина з нашим пранням. Потім у нас тут такий маленький коридорчик. Ось такі у нас вхідні двері з ось таким замком, з таким ланцюжком, як в серіалах. Потім у нас є велика комора, в яку влазить мій велосипед, скоро буде контент. І кучу різних коробок, наші валізи, все сюди влазить. Дуже класно, нам подобається, що тут так багато місця. В цьому ж коридорчику у нас є ось така шафа, яка також зроблена як стіна, а там всередині шафа. В принципі, як і в ванній кімнаті, і в кімнаті.
Це все не нове, тому що весь, все це приміщення, все це кондо, воно також не нове, я не знаю, скільки йому років. Але за такі кошти, з такими класними мешканцями, це супер умови. Тут у нас просто одяг, в якому ми виходимо на вулицю. Далі з цього коридору ми потрапляємо на кухню-вітальню. Це в них не рахується за кімнату. Ванна, кімната, ще одна кімната, одразу кухня. В Україні це вже рахувалось би як двохкімнатна квартира. В Канаді це рахується однокімнатна, тому що одна кімната окремо. Все, що ось так з кухнею, це все рахується кухня. Але для нас це вітальня. Проходимо на кухню, у нас тут величезний холодильник, в якого дуже широкі полиці, дуже багато місця, дуже широкі та в глибину далеко йдуть полиці. Це для нас також дивно. Ось така електрична плитка, в них це дуже-дуже популярна штука. Навіть в класних таких з ремонтом кондо стоять ось такі плитки. Вони можуть бути нові, але вони ось такою спіраллю, не індукція. Не знаю, чому так. Кухонні меблі — це швидше за все ще з часів побудови цієї будівлі. Мікрохвильова. І ось це все. Також у нас є дуже багато посуду, повний набір. Це все дякуючи нашим власникам, нашим орендодавцям, що вони нам дуже сильно допомогли і нам дуже незручно. Далі у нас є ось такий стіл, стільці. Це все також тут було. Ось таке дитяче крісло, аби ми кормили нашу малечу. Це також тут було. Вигляд на цю ж дорогу, яка дуже жива. Я вам її показував. У нас є кондиціонер. Внизу знову опалення. Москітна сітка, жалюзі, все як має бути. Ми тут зробили ось такий великий ігровий майданчик для малої, щоб вона тут повзала. Це такий з такого дуже класного поролону зроблений килимок. Розмальований, він складається як книжечка. Дуже зручно. У нас тут ігрова. І далі в нас ось такі дивани, які також тут були, разом з цими столиками, тумбочками, ось цим всім і тою лампою. Це все тут було. Картина, яку намалювала Вікторія. Точніше, розмалювала, але дуже класно, правда? Температура в будинку регулюється за допомогою ось цієї штуки, в кімнаті також така є. У ванній кімнаті регулюється вручну за допомогою ручного такого керування на обігріві. У цій вітальні є килим такий, ковролін, не знаю, як українською правильно називається. В спальні також, а кругом ось така плитка йде.
Нас спалили!
Зараз продовжу історію з власником цієї квартири Джимом. Він дуже класний дядько. Хто не бачив попереднє відео, яке зв'язано з нашою квартирою, ось дивіться, зараз ось тут спливає анотація. Продовження цієї історії буде в тому, що ми от вже знесли damage deposit, сидимо вдома, ходить наш час, десь там тиждень залишається до того, як ми можемо заїхати. Він до нас телефонує і питає, чи потрібні нам меблі, що він там щось десь знайшов, якісь меблі, якесь ліжко, ще щось він там познаходив, якийсь посуд він познаходить. І чи нам це потрібно? Я кажу, що нічого не шукайте, нам не потрібно цього всього, ми все знайдемо самі, ми приїдемо, нам незручно, ми не хочемо, щоб ви займалися чимось таким. Тим більше ми сказали, що нам незручно через те, що ми не біженці, ми не бачили війни, ми не постраждали від війни. На момент початку війни ми проживали в Польщі, це я йому все сказав, і що ну, не потрібно цього робити. Ми знайдемо, але вони все одно зробили, багато чого зробили. Ми, якщо чесно, були дуже сильно шоковані, нам, звичайно, приємно, що вони так постаралися, але з іншої сторони дуже сильно незручно, але вже як є, так є, і люди старалися, і ми також не хотіли їх ображати вже, тому просто дякували їм. Що ж було далі? Він зателефонував тридцятого березня і сказав, що тридцять першого числа вони зможуть за нами заїхати зранку, у котрій годині нам буде зручно, що квартира буде тридцять першого числа вільна, хоча мала бути вільна першого числа. Я сказав, що за нами заїжджати не потрібно, ми приїдемо на таксі. Джим каже, ні, я за вами приїду, мені не важко, будь ласка, я дуже хочу вам допомогти, давайте ми приїдемо. Я кажу, та приїдемо на таксі, у нас не так вже й багато речей, ми викличемо Uber для сімьох людей, туди спокійно всі наші валізи входять, всі наші сумки, і ми приїжджаємо без ніяких проблем. <laughs> Він сказав, що ні, він все одно приїде, на яку годину йому буде. Я кажу, добре, хочеш, давай так. Приїжджає зі своєю дружиною Лорі. На двох авто вони приїхали, в одне авто ми завантажили всі наші речі, в інше авто сіли ми. Приїхали ми на цю квартиру, все, ми вже речі забрали, зайшли в квартиру. І ми були шоковані, тому що тут було все. Вони підготували все, щоб ми шукали, не знаю, тиждень-два, або половину з того ми б швидше за все купували. Швидше за все, багато мебелі ми б шукали вже вживану, не нову, тому що нова це трохи б'є по бюджету. На кухні нас чекав стіл, два стільця з Ікеї, стілець для дитини, як ви вже все бачили, дуже багато посуду. Той посуд, який я вам показав, це навіть менше половини того, що є. У нас ще є багато посуду для запікання, різні щипці, різні лопатки, там, щоб м'яти картоплю, пюре робити, там різні, ну не знаю, ну куча всього є.
Реально, у нас дуже багато лотків, щоб просто можна було ховати їжу в холодильник. Тут є два дивани, яких вони десь знайшли, якісь тумбочки, якісь підставки, ось ті, наприклад. Ось ця ваза стояла з тими штучними квітами. Ліхтар залишила попередня мешканка, і стіл, до речі, з кухні також вона залишила. В нас було ліжко, ліжечко для дитини, все це було вже з покривалом, подушками, все це було вже в постільній білизні. Ще одна змінна постільна білизна була в ванні. В ванні були великі запаси паперових рушників, туалетний папір, якого нам ще вистачить на місяця два, напевно, дуже багато. Були сміттєві кульочки, ну, не знаю, все було. Вони навіть якісь гелі для душа купили. Ну, для дитини, там, для, ну, я не знаю, ну, не дуже багато всього зробили, дуже багато всього понаходили, нам було дуже незручно. Люди дуже сильно постаралися і щось вони, звичайно, купили. Наприклад, швидше за все, туалетний папір вони купували, рушнички вони купували, дитяче ліжко, видно, що воно дуже новеньке, вони його швидше за все також купували. Дитяче крісло, щоб кормити дитину, вони швидше за все також купили, бо воно нове. Стільчики з Ікеї, які на кухні, також вони швидше за все купили, бо вони, ну, зовсім новенькі. Деякі речі, по ним видно, що це вживані речі. Ми все одно б такі самі знаходили, ми б все одно не купували б нові, тому що нові це може бути там, я не знаю, декілька сотень, півсотні, до тисячі доларів якийсь там диван чи ліжко. І це б трохи стало нам би по кишені. Так що дуже сильно видно, що люди реально постарались, потратили багато часу. По-перше, це все потрібно було знайти, де це можна було чи взяти. Я знаю, що є багато центрів, де можна брати безкоштовну мебель, або навіть, не знаю, там по знайомих десь якихось чи ще десь. Десь вони шукали ці речі, так як він казав, що ми знайшли вам якісь там речі. Все одно це багато часу, це реально багато зусиль. Це дуже сильно потрібно цінувати, тому що якщо хтось потратив якісь кошти на тебе, це всього лиш кошти. Але коли хтось потратив свій час, це саме цінне, що може бути, бо час людина назад вже свій не отримає ніяк. Якщо вона кошти собі може дозволити потратити, то час, я думаю, ніхто не може собі дозволяти багато тратити, і це потрібно цінувати більше, ніж кошти. Нам дуже сильно пощастило з цими людьми. Одночасно нам дуже незручно. Вже потім ми вже зрозуміли, чому вони так сильно розпереживалися за нас і чому вони так хотіли нам допомогти. Після того, як ми вже зайшли, все оглянули, вони нам все показали, як що працює, де що як. Зробили нам повну екскурсію, показали нам найближчу тут територію. І потім кажуть, ви розпаковуйте речі, там приводьте себе в порядок, і ми за вами приїдемо через декілька годин і поїдемо в магазин. І ми вам купимо продукти, типу. Я кажу, ну, вони нам хочуть продукти купити до Вікторії.
Ми, ми кажемо, ну ні, так, типа, не, не буде, дякуємо, ми самі. А вони потім кажуть, давайте ми поїдемо, ми поїдемо. Я кажу, добре, ми поїдемо, але якщо купувати будемо ми. Ну добре, ну все, ми, ми поїхали в магазин, там все купуємо з його жінкою Лорі, ходимо. Дуже приємна жінка, ми вже скупилися, стоїмо на касі. І я бачу, що вона тримає картку в руці, а в мене телефон в руці. І ось це от вона, касир, вмикає, щоб оплата була. Я просто так швидко Apple Pay і прикладаю свій телефон і розраховуюсь. А Лорі хотіла своєю карткою розрахуватися, і вона така: о ні, що ти наробив? Я хотіла заплатити. Ні, боже, для чого ти оплатив? Чуть скандал якийсь не вийшов на тій касі через ту оплату. Я кажу: Лорі, будь ласка, ні, ми самі оплатимо, нам дуже сильно незручно через все, що ви і так для нас дуже багато зробили, нам дуже сильно незручно, дуже вам дякуємо, але ми самі оплатимо продукт, не добивайте нас цим незручним відчуттям, нам вже і так не по собі. І вона така, ну, добре. Але потім сідаємо такі в авто, вже завантажили всі продукти, все сидимо в авто, і вона каже, Джиму це не сподобається, що ти оплатив покупки. <laughs> Ми їх одразу запросили до нас на чай. Вони довго думали, відмовились, тому що, ну, думали, що там щоб ми відпочили, щось розпакували речі. Пройшло там день чи два, ми підготувалися, покликали їх на обід. Домовились, на, що вони прийдуть до нас на чай. Вони розраховували не тільки чай з солодким, вони до нас прийшли, а ми їм зварили борщ з ребрами, зробили їм пюре, відбивні. Ми хотіли щось таке придумати, що показувало якусь, не знаю, українську кухню, але, ну, пюре і відбивні, я не думаю, що це прям українська кухня. Хоча це досить по-домашньому і досить так з дитинства смак, я б сказав. Їм дуже сильно сподобалось, особливо грибний соус з цибулею, який ми робили до пюре. І борщ з ребрами також їм дуже сильно сподобався. І потім вже, як вияснилось, у них ще немає внуків, у них є донька, у них є син. Вони вже досить старші, навіть старші, напевно, за мене. Але в них досі немає внуків. Можливо, через те вони так цим всім, ну не знаю, тут просто все так було гарно розложено, дитячі іграшки, так все поставлено, так, не знаю, так видно, що вони це робили з душею, дуже хотіли, щоб нам дуже сподобалось. Тут не вистачало тільки червоної якоїсь стрічки, і це був би взагалі феєрверк. Ми б, якби побачили ще якусь червону стрічку, ми б розвернулись би і пішли б, напевно, назад кудись. І ще одне але, через яке вони, можливо, так себе вели і не слухали нас взагалі, і все одно хотіли зробити так, як вони зробили, це швидше за все те, що Лорі, батьки українці, і вони емігрували в Канаду сто років назад, в тисяча дев'ятсот двадцятому році.
Лорі та Джим, вони такі вже старші люди, їм, я думаю, ну, більше шістдесяти п'яти, напевно, їм десь так, ближче до сімдесяти, я б сказав. Хоча вони виглядають дуже добре, вони нам дуже сильно сподобалися, як люди, ми їм дуже сильно сподобалися, ми так класно посиділи, порозмовляли, нон-стоп розмовляли, у нас не було, напевно, і хвилини, щоб хтось мовчав, розпитували, вони у нас щось, ми у них щось. Дуже класні люди, ми хочемо ще раз їх якось запросити до нас в гості обов'язково. І, звичайно, по цих людях видно, що їм дуже хочеться вже внуків, тому що вони з Евеліною дуже бавилися, і треба буде їхньому синові або дочці сказати, що пора б уже. Ось така у нас вийшла історія з Джимом, з Лорі, з цією квартирою. Ми платимо за цю квартиру дев'ятсот п'ятнадцять доларів плюс двадцять п'ять доларів паркування, коли буде авто. Стірка окремо ми оплачуємо, це десь приблизно, я так плюс-мінус прикину, двадцять п'ять доларів буде максимум тридцять в місяць. Ну і інтернет виходить сімдесят два долара, це вже разом з податками. Більше ніяких комунальних послуг, всі комунальні послуги вже є у вартості цієї квартири. Нам подобається розташування цієї квартири, нам подобається цей район. Єдиний мінус – це дуже близько дорога і часом досить шумно, і це заважає. І Вікторії не дуже, тому що вона в Україні жила біля дороги. А мені то трошки заважає, тому що я не звик до такого. Але в цілому нам все дуже подобається. І саме найбільше нам подобається це власники цієї квартири, які, ну, просто не знаю, це наші перші друзі-канадці в Канаді, і ми з ними ще не раз будемо зустрічатися, і ще не раз будемо десь сидіти як друзі. Ну а вам дякую за перегляд. Нехай кожному з вас трапляються такі ж самі добрі люди, як Лорі та Джим. Нехай щастить. Зустрінемось в наступному відео.